Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик.
Ось ми і дочекались літа. 1 червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили всім дітям. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля діти відзначають нині свято. Діти з долоньок сонечко склали, щоб неодмінно ми всі дружили, щоб це сонце для нас сяяло, у кожне віконце в гості забігало, щоб було багато у дітей іграшок, щоб не стріляли дорослі з гармат, щоб припинилися війни на світі, щоб посміхалися, а не гинули діти.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю.
Бажаємо щасливого, безтурботного дитинства під мирним небом України. Хай кожен день дарує вам радість та яскраві промінчики сонця.